Куди зникають ваші гроші? Для більшості людей фінансове здоров'я залежить не від того, скільки вони заробляють, а від того, скільки вони витрачають. Відстеження витрат допоможе вам дізнатися, куди зникають ваші гроші. Починайте з визначення змінних витрат. Змінні витрати є ті, які змінюються від місяця до місяця. Це такі, як продукти харчування та витрати на утримання. Ви повинні здійснювати найбільший контроль над цими видами витрат. Щоб допомогти вам визначити ваші змінні витрати, використовуйте наведену нижче форму і записуйте щоденні витрати. Записуйте кожну копійку, що ви витрачаєте. Навіть якщо це тільки безалкогольний напой з магазину або поїздка в ресторан швидкого харчування. Хоча відстеження змінних витрат є лише одним з кроків, рекомендується продовжувати відстежувати їх після завершення даного курсу. Чим довше ви будете відслідковувати витрати, тим краще ваші шанси на успіх. Ви, напевно, знаєте про таку ситуацію. У понеділок ви потрапляєте в банкомат і вилучаєте 300 гривень, просто щоб мати готівку на руках. Ви сподіваєтесь, що ці гроші триватимуть як мінімум кілька днів, чи не так? Зрештою, це не так. Ви купуєте лише невеликі речі, такі як кава вранці, може обід або закуска на роботі вдень, і це не має набігати дуже швидко, чи не так? Але в кінці дня у вас є лише кілька копійок. Ви не пам'ятаєте, щоб купували щось значуще. Що сталося? Куди зникають всі ці гроші, врешті-решт? Дивно, скільки грошей ми витрачаємо, не усвідомлюючи цього. 30 гривень тут, там 50 гривень. До кінця дня ваш гаманець фіксує витрат на 300 гривень. Але у вас немає нічого серйозного, щоб можна було згадати. Ведення обліку ваших витрат за кожною окремою річчю, яку ви купуєте, від вашої оренди до кожної пачки гумки, допоможе вам побачити, де виникають витоки у вашому фінансовому житті. Скрізь ви можете бачити поради щодо того, як економити гроші на великих речах, автомобілях, будинках, нових меблях, навчанні. І це справді ті витрати, які спустошують наші банківські рахунки. Це здорово заощадити тисячі на машині, але як часто ви купуєте машину, як часто ви обставляєте свій будинок? Ці заощадження є чудовими та важливими, але важливо також пам'ятати про невеликі витрати. Часто можна почути від людей, що вони викреслили всі непотрібні витрати, але в кінці місяця їм все ще не вистачає. Зазвичай ми не пам'ятаємо кожну копійку, яку ми витрачаємо, якщо не записуємо її. Ми просто знаємо, що ми на щось витратили 300 гривень за один день, але насправді не впевнені, про що йдеться. Коли ви кожного разу записуєте, ви почнете помічати, як часто ви це робите. Коли ви побачите, скільки коштує ця невелика сума витрат за певний період часу, ви зрозумієте, що ця невелика сума витрат виглядає менш невинною.
Запис витрат допоможе визначити ті області, які ви можете скоротити, або знайти менш дорогі способи отримати задоволення. Знання того, що ви дійсно витрачаєте, є потужним інструментом на вашому шляху до фінансової грамотності.